Вітаю, любі друзі! У нас сьогодні 39 тема, називається «Рух від невдачі до успіху». І так, читаємо книгу Йова, 8 розділ, 7 вірш, написано: «Хоч твій початок нужденний, але твій кінець буде вельми великий». Що нам Боже Слово каже? Що легше розпізнавати успіх, опираючись назад, ніж дивитися вперед. Для деяких із нас може пройти багато років, перш ніж ми розпізнаємо свій успіх, відсвяткуємо перемогу та відчуємо себе в безпеці. Це відбувається тому, що нам бракує незалежної перспективи. У найширшому місті річки Міссісіпі потрібен сталевий міст завширшки більше 3 кілометрів, щоб перейти через неї, у той час як у витоку струмок такий малий, що його можна перестрибнути. Але це та ж сама річка. Більшість речей починається з малого. Ви коли-небудь чули молитву за спокій? Вона звучить так: Боже, дай мені спокій, прийняти те, що я не можу змінити, сміливість змінити те, що в моїх силах, і мудрість, щоб відрізнити перше від другого. Вперше цією молитвою помолився в маленькій церкві в Массачусетсі богослов Рейнгольд Нібур під час недільного ранкового служіння. Того дня в церкві була лише невелика група людей. Але одній людині молитва сподобалася, і після служіння вона попросила у Нібура копію. «Ось», – відповів Нібур, простягаючи зім'ятий аркуш паперу. «Я сумніваюся, що вона колись знову мені знадобиться». І <laughs> здогадайтеся, що сталося. Тепер ця молитва йде другою по кількості використань у світі після Господньої молитви. Чи не дивно, що молитва Нібура стала такою популярною? Очевидно, він недооцінював свої перспективи, оскільки не знав, чим володіє. Пам'ятаючи цю історію, прочитайте даний уривок із Святого Письма ще раз і по-новому подивіться історію. Подивіться на ці слова. Хоч твій початок нужденний, але твій кінець буде весьми великий. З Божою допомогою ви можете перетворити свою невдачу на успіх і досягти більшого. Що ми бачимо тут? Що ми тут бачимо? Що Йова написано, хоч твій початок нужденний, але твій кінець буде весьми великий. Тобто все, що ми робимо сьогодні по дорозі до нашого успіху, да, воно починається з маленького. З маленьких планів, маленьких кроків, маленьких ідей. Да? Но потім це все розвивається, планується, розширюється, да? І ми вже рухаючись до своєї цілі, да, становимося іншими людьми. Да? Тому що долання цілі змінює перш за все нас, тому що ми плани використовуємо, да, виконуємо методи, спілкуємося з багатьма людьми, приобретаємо досвід. І так, тобто ми, вже досягаючи цієї цілі, інші люди. Чому? Тому що сам процес змінює нас. І ми досягаємо успіху. Ми <clears throat> становимося людьми іншої якості, іншої якості. Так що, от ця молитва, да, <laughs> яка була прочитана, да, і от, Боже, дай мені спокійно прийняти те, що я не можу змінити. Спокійно прийняти те, що я не можу змінити. Сміливість змінити те, що в моїх силах. Тобто спокій. Спокійно прийняти те, що я не можу. Є речі, які ми не можемо змінити в своєму житті. Ну, не можемо. І нам спокійно, да, прийняти те, що я не можу змінити. Перше. Друге, сміливість змінити те, що в моїх силах змінити. Це я должен сміливо це робити. Друге, да? Тобто спокійно прийняти те, що я не можу змінити, і сміливість змінити те, що в моїх силах. І що? Третє, мудрість, щоб відрізнити перше від другого. Мудрість должна бути. Тому що немудра людина, якщо не мудро подивитися на ситуацію, що буде робити те, неспокійно прийняти те, що не може змінити, буде вирішувати ці питання, які вона не може змінити своїми силами. Це не мудрість. І далі, не маючи сміливості робити те, що в твоїх силах. В твоїх силах це зробити, а ти не робиш. Що? І це неправильно. Це теж буде до поразки вести. Успіху такого не. А мудрість, щоб розрізнити перше від другого. Тобто розуміти, що я не можу, а що можу. Мудрість должна бути від Бога. А для того, щоб мудрість була від Бога, нужно відносини з Богом підтримувати, бути в заповіті з Богом, да, рухатись в заповіті. Так що, дорогі друзі, нехай Господь допоможе нам. І як Іов, книга Іова написано, що рух від, ну, то, що ми казали, тема друга, да, рух від невдачі до успіху. Яка б невдача в вашому житті не була, успіх буде, якщо ви будете розрізняти, що ви можете зробити, і робити те, що ви не можете, і не робити те. Не буде витрачений час на пусті дії, які не принесуть успіху, а направлені будуть сила і енергія на ті речі, які ми можемо змінити. А мудрість допоможе нам в цьому. Да? І ми будемо казати, да, як Йов, да, хоч початок наш був маленький, нужденний, да, але кінець наш буде вельми великий. Тобто ми досягнемо цього успіху. Ми від невдачі до успіху пройдемо цю дорогу і переможемо, маючи Господа як скарб в нашому серці, Його слово, Його принципи, Його допомога, і ми зможемо досягти цього успіху, який запланував для нас Господь. Нехай Господь допоможе нам всім йти від невдач до успіху, не дивлячись ні на що, що в нас не виходить, скільки б разів ми не падали, спотикались, не получалось. Все одно йдемо до успіху, поки живемо, падаємо, встаємо, робимо роботу над помилками і йдемо до цього успіху. Якщо Господь буде бачити щире, добре серце, яке любить Його, яке планує, яке хоче працювати, прославити Його, і цей успіх, щоб прославити, любий успіх должен прославити Господа, тоді Господь допоможе. Тому що ми будемо з Богом відрізняти, що робити, а що не робити. Ми будемо бачити дорогу до успіху, і Господь, саме головне, нам буде допомагати. І хоч початок наш був нужденний, але кінець буде весьма великий. З Божою допомогою ми можемо перетворити свою невдачу на успіх і досягти більшого. З Богом невдачу перетворюємо на успіх і досягаємо більших висот. Досягаємо тих висот, які Господь запланував, щоб прославити Його ім'я. Нехай Господь поблагословить вас, допоможе вам <laughs> і веде вас по життєвій дорогу. Тільки з Богом можливо щасливе життя. І нехай Господь буде вашим скарбом в серці. Любіть Його, моліться Йому, довіряйте Йому, слідуйте за Ним, слухайте Його, і Він допоможе. Всього найкращого. Дякую, що ви були зі мною сьогодні. <laughs> До нових зустрічей, дорогі друзі.